Скандал із Тимуром Міндічем обернувся на дещо набагато страшніше. Після спроби організувати відставку Андрія Єрмака депутати не зупинилися і вчинили те, чого ніхто не чекав. Та домоглися раптових поступок, адже у розслідуванні стали відомі нові подробиці, які пролили світло на те, що довгий час залишалося непоміченим. Страшна деталь, яку від нас приховували до останнього. Тож далі про це детально. Вітаю вас на PTV. Невдала спроба прибрати Єрмака не зупинила опозиційних депутатів, вони пішли на нові кроки. Через значний суспільний та політичний тиск почалися перші поступки. Фракція «Слуг» з президентом закінчилась, як я говорив, не хочуть звільняти Єрмака. Хоча були питання, заявив Ярослав Железняк. Під час зустрічі нардепів із Зеленським в президії сиділи Андрій Єрмак та Давид Арахамія. Атмосфера, за словами учасників, була стриманою. Двоє депутатів порушили питання про необхідність відставки керівника Офісу президента, серед них Мар'яна Безугла. На її зауваження президент відповів різко, дав зрозуміти, що ніхто не залишатиме посад, адже попереду складні перемовини, роботу потрібно продовжувати. Депутатам також було озвучено тезу «Потрібно триматися разом, ми єдині, всі, хто проти нас, працюють в інтересах Росії». Ці слова президента наводили учасника зустрічі. У цьому контексті згадувалося про те, що раніше Тимур Міндіч, за даними розслідування, перераховував кошти у напрямку Ерефії. На тій же зустрічі Мар'яна Безугла розповіла, що порушувала тему щодо Єрмака, коли саме відбувається звільнення і як фракція має діяти далі. А також згадала прізвище Міндіч єдиним раз на всю розмову. Додатково вона підняла питання про ситуацію на фронті, проблеми керівництва окремих напрямків, вето на закон щодо наявки чиновників у парламент, а також загальну політичну дезорієнтацію. Деталі закритого обговорення не оприлюднювали, однак загальне враження вона описала як негативне, зазначивши, що президент перебуває під очевидним впливом інформаційного оточення. На її думку, Україні існує значний зовнішній тиск, який стосується спроб присунути на умови, що можуть бути сприйняті як капітуляційні. За словами інших депутатів, після зустрічі стало зрозуміло, що питання Міндіча та його можливих зв'язків з впливовими посадовцями офіційно не порушувалося. Отже, після зустрічі можна сказати, все залишається як є, так, але ситуація загострюється. Люди фрустровані, попереду тяжка зима, депресія – це небезпечно, говорив один із співрозмовників журналістів, який був присутній на розмові з президентом. Та попри це, представники окремих політсил навіть пропрезидентської далі закликають Зеленського звільнити голову О П, начебто таким чином Україна отримає бали навіть перед західними партнерами. Утім, ніяких гарантій немає.
Ну а тим часом кандидат політичних наук Олексій Якубін розповів про те, чи може відставка одного навіть такого впливового посадовця змінити щось для цілої держави, чи це лише більш політичні забаганки опонентів влади. Далі слухаємо відповідь на це запитання.
Хто такий очільник Офісу президента? Формально. Формально це людина, яка займається організацією справ, допомагає президенту виконувати його повноваження. Я просто нагадаю, що навіть ну, співробітники Офісу президента не є державними чиновниками. Тобто це, по суті, патронажна служба, яка допомагає президенту працювати. А інша справа, що якщо ми говоримо про ситуацію, про систему, давайте так скажемо, да, яка складена, а особливо, знов-таки, ми розуміємо, що тут грає роль а, і воєнний фактор, так склалося, що Офіс президента у нас є таким, це одним з центрів, да, де а, приймаються ключові рішення, часто а, десь на рівні або у взаємодії з Кабміном. Да, і, власне, ну, про це політикум чудово знає. Да, тобто, що так склалося, я б сказав би, де-факто а, в тій ситуації, в якій ми знаходимося. А, я би сказав так, дивіться, я вважаю, що роль персони, звісно, дуже важлива, але завжди тут є важлива і а, питання самої системи. Да? Тобто, мені здається, що просто прибрати одну персону і вважати, що система одразу якось запрацює інакше, відкрите питання, чи це так. Да? Тим паче, що я відмічу, що ми зараз знаходимося в складній ситуації, а, ми розуміємо, переговорного процесу і так далі. Да? Тобто, а, це один момент. Другий момент. Чи потрібно змінювати саму систему, що показали в тому числі і от останнє розслідування НАБУ? Ну, мабуть, що так, я думаю, да? Тобто, очевидно, що нам потрібно повернутися, наприклад, очевидно, до пунктів, пов'язаних з тим, що все ж таки Верховна Рада, да, можливо, має набагато більше на себе брати контрольних функцій, в тому числі над роботою з урядом. Це, ну, я думаю, що це очевидна річ, тому що зараз є такі речі, коли представники Верховної Ради можуть викликати урядовців, а вони просто не з'являються в Верховну Раду, і їм за це нічого немає, власне кажучи, да? Тобто депутати можуть робити запити а, на міністрів, і їм далеко не всі, на всі запити вони відповідають, хоча, власне, у депутатів є статус, да, для того, щоб ці речі робити. Тобто і формально ми є парламентсько-президентською республікою, але якщо подивитися на е, частину пунктів, ну, наприклад, там, прав опозиційних груп і так далі, на жаль, вони не були після того, як ми повернули Конституцію у дві тисячі чотирнадцятому році, да, до парламентсько-президентської, на жаль, ці пункти не були знов відтворені тоді.
Народний депутат Микита Потураєв також розповів, що президент стверджував, він не знав про дії, які здійснювалися за його спиною. У справі Міндіча він сказав, що його будь-які дії будуть ґрунтуватися на сприянні розслідуванню і переслідуванню всіх тих, хто пов'язаний з корупційними схемами. Сказав, що не мав уявлення про те, що робиться за його спиною, повідомив Потураєв.
Він додав, що президент наголосив, наступний тиждень буде складним через перемовини щодо пропозицій США про мирну угоду з Ерефією. Але немає підстав вважати, що Київ змусять поступитися національним інтересам. Також ідея створення коаліції національної єдності або уряду національної єдності не отримала підтримки. За словами Потураєва, президент працює над планом виходу з політичної кризи після корупційного скандалу. На тлі цих подій іноземні медіа, зокрема і американські, повідомили, що Україна внесла зміни до одного з ключових пунктів запропонованого США мирного плану. Спершу в документі був пункт про перевірку всієї міжнародної допомоги Україні на можливу корупцію. У новій версії цю норму прибрали. Натомість додавши положення про повну амністію для всіх сторін за дії, скоєні під час війни. Паралельно Ярослав Железняк розповів, що президент пояснював депутатам корупційний скандал навколо Міндіча нібито розкручують росіяни і частково американці. Качають зараз скандал росіяни, та й трохи американці приєдналися. Але ми знаємо, хто це робить всередині, вже розслідуємо. Хто працює над цим і дає американцям неправдиву інформацію, цитував він слова глави держави. Після того президент повторив, що питання про звільнення Єрмака навіть не розглядається. ЗМІ підтвердили, голова Офісу президента залишається на посаді, про що повідомляли Громадське, Українська правда, Суспільне та народні депутати. Олексій Гончаренко уточнив, що питання щодо звільнення Єрмака справді підіймала Мар'яна Безугла. За його словами, президент дав зрозуміти, що ніхто нікуди не йде, і наголосив на складних перемовинах, які потребують стабільності всередині вертикалі. Єлизавета Ясько після зустрічі сказала, що рішення щодо Єрмака президент ухвалить особисто, але детальної реакції він не надав. Співрозмовники в монобільшості переказали журналістам, що можливі кадрові зміни ймовірні, але пізніше. За даними журналістів, саме після розслідування НАБУ ключові представники влади радили президенту все ж розглянути відставку керівника О П, а в парламенті навіть сформувалася група депутатів, готових вийти з фракції, якщо цього не станеться. У медіа також з'явилися повідомлення, що зустріч Андрія Єрмака з американським бізнесменом Стівом Віткоффом у Туреччині скасували, ймовірно, через нову інформацію, що стала надбанням журналістів. Водночас поширювалися чутки, що Єрмак мав летіти до Лондона на зустріч із Валерієм Залужним, який нині є послом України, але ці дані не підтвердилися. Після ще одного обговорення ситуації в парламенті Железняк зазначив, що президент остаточно вирішив не звільняти Єрмака і переходити у контратаку проти всіх, хто був пов'язаний із розслідуванням у сфері енергетики. За його словами, буде активізовано дії для стримування поширення інформації про корупційні епізоди, пов'язані з діяльністю Міндіча та його оточення. Раніше у Верховній Раді активно обговорювали можливість звільнення керівника О П саме цього дня, що підтверджували також джерела фракції. Тиск на Єрмака посилився після оприлюднення фактів у межах операції НАБУ Мідас. За інформацією слідства, детективи задокументували діяльність організованої групи, яку очолював відомий у медіа бізнесмен. Під цим визначенням розслідувачі мали на увазі Тимура Міндіча. За даними НАБУ, учасники схеми впливали на державну компанію «Енергоатом» та вимагали відкати у розмірі десять-п'ятнадцять відсотків від вартості контрактів. Частину фігурантів затримало, деякі особи вийшли під заставу. Президент запровадив санкції проти Міндіча як громадянина Ізраїлю та заявив, що всі винні мають отримати вироки.
Паралельно до парламенту надійшли подання про відставку міністра енергетики та міністра юстиції, який згодом звільнили. У монобільшості визнають, що на зустрічі з Зеленським слова Міндіч та Алібаба не пролунали жодного разу, попри очікування багатьох депутатів. Один із співрозмовників ел бі ю ей розповів, що атмосфера серед слуг народу стала напруженою. Фракція втратила енергію. Багато хто вже не вірить у здатність О П оперативно реагувати на кризи. Він підтвердив, що лише Мар'яна Безугла поставила питання про Єрмака, але її швидко перебили. Президент відповів загальними фразами про необхідність боротися з корупцією відповідно до закону, працювати юридичними та політичними методами, але без конкретника прямі питання щодо зовнішнього тиску, можливих інформаційних кампаній чи персональної відповідальності ключових посадовців також не отримали чітких відповідей. Загальне відчуття учасників зустрічі – апатія. Багато депутатів вважають, що монобільшість фактично може припинити існування, особливо якщо фракції не вдасться зібрати голоси від державний бюджет. На зауваження про необхідність стратегічного планування окремі учасники зустрічі говорили, що президент переважно діє реактивно. Якщо щось трапиться, будемо думати. Один із депутатів порівняв ситуацію з історичними прикладами, наголошуючи, що лідерство має давати надію, а не лише відбиватися від проблем. Питання Міндіча ніхто прямо не наважиться порушити. Учасники визнавали, що всі про це думають, але всі бояться. Один із депутатів сказав, слово «Міндіч» жодного разу не пролунало. І слова «Алібаба». Я жартома подумав, якби я був сміливіший, спитав би, а хто такий Алібаба? Усі про це знають, але обходять цю тему. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі. Слава Україні!